Вітаю на каналі MOYO, з вами Білкін. Я сьогодні тихесенько, коротесенько, але по важливій справі. Сьогодні ми з вами обговоримо дійсно важливу тему. Вирогідність відключень світла у столиці і, в принципі, по всій країні з кожним днем зростає. Все, звичайно ж, через наших недолугих сусідів. А до відключень, як показала практика минулого року, треба бути готовим, тобто треба підготуватися. Якщо ви вже встигли придбати собі генератор або ю пі ес і забезпечити собі повний комфорт під час відключень світла, це добре, вам вже буде трохи легше. Але якщо такий комплект вам недоступний, я сьогодні вам розповім, як забезпечити себе стабільним інтернетом за допомогою павербанку. Я навіть порекомендую вам конкретну модель бюджетного павербанку, який зможе забезпечити вас інтернетом майже на дванадцять годин. Окей, маю зазначити з самого початку, що павербанк може врятувати тільки у тому випадку, якщо у вас проведений оптоволоконний інтернет-кабель. Без нього, на жаль, жоден павербанк, навіть найдорожчий, вам не допоможе. Тому перше, що вам необхідно зробити, це зателефонувати вашому провайдеру і дізнатися, чи може він провести вам оптоволокно. Якщо ж ні, пошукайте. На щастя, в Україні зараз багато постачальників інтернет-зв'язку, які можуть провести саме оптичний інтернет. А також рекомендую запитати, чи є у них станційне резервне живлення, щоб точно не було жодних перебоїв у роботі інтернету. Під час проведення оптичного кабелю встановлюється спеціальний термінал або модем пі о ен, пон, який і передає основний сигнал до вашого Wi-Fi роутера. Саме ці два пристрої нам треба буде підживити нашим павербанком. Що ж треба зробити? Просто переверніть ваш пон-термінал або Wi-Fi роутер, точніше і Wi-Fi роутер, і подивіться, скільки їм потрібно енергії для забезпечення нормального функціонування. Також, звичайно, цю інформацію можна знайти в, у паспортах, тобто в інструкції пристроїв. Тут у нас все зрозуміло, живлення дванадцять вольт, півтора ампери, наприклад, у цьому випадку. Зазначу, що зазвичай роутери та пон-термінали працюють дев'ять-дванадцять вольт від пів ампера до півтора ампера, ну плюс-мінус. Також може бути така ситуація, що обидва пристрої працюють на дванадцять вольт, але павербанк може забезпечити напругу лише у п'ять вольт. Спокійно, не хвилюйтесь, вихід є. І цей вихід – це перехідник на дванадцять вольт для роутера і термінала, або ну, для інших е, задач. Е, ось вони, ви бачите їх на екрані. Але зверніть увагу, щоб штекери на перехідниках відповідали тим, що на ваших пристроях. Е, частіше для роутерів і терміналів підходить кабель ю ес бі to ді сі п'ять з половиною на два і один міліметри. Тож далі, в принципі, все дуже просто. Під'єднуєте ваш пристрій до павербанку, е, чекаєте, поки на роутері засвітиться ліхтарик подачі інтернету, і все, ви вже у мережі. Е, Ось так тепер ви знаєте, як забезпечити себе інтернетом під час вимкнення світла. А тепер, як і обіцяв, модель бюджетного павербанку, який заживить ваші пристрої, якщо світло зникло. Це портативний акумулятор Geometry Series на двадцять тисяч міліампер, міліампер годин з максимальною вихідною потужністю вісімнадцять ват. Ось ми бачимо тут е, мікро ю ес бі, ю ес бі Type A і ю ес бі Type C. Е, цей котигорошко забезпечить безперебійну роботу роутера і термінала, ну, приблизно на дванадцять годин. Звичайно, час може бути більше або менше, залежно від потужності всієї вашої системи. А ціна вас дуже здивує. Вона складає ось стільки. Ну що ж, друзі, на цьому все. Якщо у вас є власні рішення, як можна забезпечити себе інтернетом під час вимкнення світла, будь ласка, пишіть їх у коментарях. Можливо, хтось виробляє електроенергію велотренажером, чи вітряком, чи сонячними панелями. Розкажіть нам про це, нам буде дуже цікаво. А я цілую плечі і до встречі. Слава Україні! Щасливо!